Одна у цілому світі. Любов Полухіна із Донецька поховала чоловіка та двох дітей. Будинок, де мешкає пенсіонерка, напівзруйнований від обстрілів. Без тепла, світла та води жінка прожила кілька місяців. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Від найрідніших людей у Любові Полухіної лишилися самі світлини.
Это вот дочь на выпускном вечере. Дочь. А это вот дочь на выпускном вечере.
Один за іншим пішли з життя чоловік, донька і син.
Супруг в девяносто пятом году умер, профзаболевание было. Дочь умерла в девяносто девятом, а сын в две тысячи восьмом. Менингит. Да, как умер.
Старша сестра пенсіонерки померла від цукрового діабету.
А у соседки крайней не именно.
Така сама хвороба в Любові Іванівни. Понад тридцять років живе на пігулках.
А это все лекарства. Это вот мне стоит баснословные, те, которые мне подходят, дорогие. Ну, беру уже любые, пью.
Без тонометра в неї не минає жодного дня.
двести семьдесят даже было. Скорую вызывали. Но меньше двухсот не понижается. Ложилась спать и думаю, встану я нормально или нет.
Усі документи Любов Іванівна загубила, як бігла з дому, не пам'ятає.
Где я ее потеряла, не знаю. На одном дыхании убегали.
Без паспорта не отримує пенсію. Що робила б без гуманітарної допомоги Ріната Ахметова, жінка не уявляє.
Огромное спасибо им за заботу, за все. Добрый человек. Если б не он, так я не знаю, как бы наши старушки <clears throat> выживали бы.
Штаб Ахметова допомагає стареньким та дітям від початку бойових дій на Донбасі по обидва боки лінії зіткнення. сімдесят відсотків отримувачів – це пенсіонери, серед яких три чверті – жінки.
Умница.
Любов Іванівна, як і сотні інших, сподівається на краще.
Поняли положение такое. Лучок посажу. Укроп, петрушечка.
Понад сім мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч наборів виживання отримали мирні мешканці Донбаса. Допомогу Ахметова регулярно доставляють на тридцять вісім стаціонарних пунктів видачі та в чотириста двадцять п'ять віддалених міст та сіл. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».